Вітаю вас, 3 січня сьогодні. Ну, давайте розберемо цю ситуацію стосовно США і Венесуели. Дуже швидко все почалося і дуже швидко все закінчилося. Марк Рубіо каже, що військова операція закінчена, тому що Мадуро захопили. З'явилася така інформація, що Мадуро домовився з США про свій вихід з Венесуели, що удари були нібито погоджені, щоб приховати факт його зради та вигнання. А ну-ка, це правда? Це правда, що Мадуро про це все знав, президент Венесуели, про удари. І, в принципі, він готувався піти. Він готувався піти. Це правда? Дурень. Смерть. Башня. Да, він знав про плани, про башню, він знав, що в нього немає іншого виходу. Або так, або смерть. Або так, або здайся, або смерть. Домовленості з військовими. До речі, він ще тут закликає військових до якоїсь оборони, до захисту. Ще тут щось таке є. В очікуванні робота. Це все, дивіться, оце все, що зараз відбулося, це все заради чого? Заради ресурсу. Заради ресурсу, заради нафти. А ну-ка, давайте спитаємо, хто тепер буде на чолі Венесуели? Хто тепер буде президентом Венесуели? Король жезлів по ілюзії. Жінка. Обиратимуть між жінкою та чоловіком. Король жезлів, королева жезлів. Обиратимуть між жінкою і чоловіком. Навіть, можливо, буде якась жінка по відлюднику. Жінка в вигнанні. Якась жінка, яка покинула цю країну. Є вже, в принципі, є вже особа, яка стане на місце Мадуро. Так, Росія засудила напад США. Хто б сумнівався. А ну-ка, давайте спитаємо, що там Росія? Що там Росія стосовно Венесуели? Що там Росія стосовно Венесуели і те, що Мадуро захопили США? Відлюдник, баланс, гроші. Гроші тепер стали по відлюднику. Дивіться, гроші, які отримувала Росія звідтіля, тепер вже нема. Все, відлюдник. Ну і хорошо, що нема. Ще хотіла запитати стосовно того, що міністр оборони Венесуели каже, ми будемо боротися і ми переможемо. Що це значить? Якщо президента нема, да, його захопили або він здався, що значить ми будемо боротися і ми переможемо? Міністр оборони Венесуели.
Будемо захищатися. Ми будемо захищати своє сонце, плани, Трамп, ресурси. А вони все одно, башня, ні, вони все одно нічого не зможуть зробити. Вони все одно нічого не зможуть зробити. Так, і знаєте що? Давайте спитаємо. МАДУРО будуть судити за всі його злочини, кажуть в США. Президента Венесуели МАДУРО, якого захопили сьогодні, будуть судити за всі його злочини. Чи дійсно це буде так? Чомусь жінку мені показує майбутнє Венесуели, це жінка. Плани по розпачу, хитрість, обман, ілюзія. Ну, стосовно, що його будуть судити за всі його злочини, звісно, тут ілюзія і обман. Ну, таке, знаєте, таке. Трамп хитрістю отримав те, чого хотів. Контролювати ресурс. Ось так треба. А можна, будь ласка, теж викрасти Путіна? Будь ласка, можна викрасти так само, як МАДУРО, так само викрасти Путіна і теж його судити. Чи можливо повтор того, що сталося з Мадурою, чи може таке статися в Росії з Путіним? Десятка, уход, страх. Він цього боїться. Ну, повішений, звісно, але плюс в чому для нас? В тому, що Росія втратила дуже великий ресурс – гроші. Вона в цій операції втратила гроші. Тупік на гроші. Тупік на прибуток з Венесуели. Ось такі справи.